Безалкогольному пиву hike energy надали перевагу більшість учасників дегустації восьми зразків пива, яка відбулася на Київщині. Споживачі безалкогольного пива переважно автомобілісти. Тож в якості експертів виступали журналісти провідних вітчизняних автомобільних видань.
Hike Energy, я понял, вот оно э, с некими добавками энергетических веществ, да, которые добавляют энергии. Если ты едешь, ты любишь пить пиво, да, ты едешь за рулем, ты можешь выпить и спокойно э, употребляя, то есть, ну, не заснуть. То есть это огромный плюс пиву. Потому что ты пьешь и пиво, и энергетический напиток два в одном.
Hike Energy не має аналогів на українському ринку, адже вперше в одній банці поєднано смак безалкогольного пива з енергією кофеїну та вітамінів.
Нове безалкогольне пиво hike energy дозволить розвивати культуру споживання та безпечне керування автомобілем. Я переконаний, що кожен автомобіліст може почати з себе і змінити ситуацію на дорогах, якщо буде споживати виключно безалкогольні напої.
При приготуванні напою застосовується метод, який дозволяє видаляти алкоголь із вже готового пива. Відтак безалкогольний hike Energy має справжній пивний смак.